Ситуація. У нас завжди як не в людей. От, і як в людей не виходить. Е, були у нас полоски, ми поставили весною, все вроді би нормально, все вроді би окей. Е, злетіла сім'я. Переважно всіх людей злітає вона осінню, а у нас вона злетіла весною. Причина, чому вона злетіла, невідома. Ми переглянули були, ми вже переглядали були, може хтось з вас побачить. Можемо навіть показати на камеру. Е, є засів, є дрібненький засів. В принципі, сім'я залишила зачервлені рамки. Е, ми вже дивились з Колем, вже переглядали. Е, можливо, там кліщ і тому подібне, ні, ніфіга. Все вроді би чистенько, все вроді би гарненько. Ну, одні кліща такого нема, щоб він там вилазив і тому подібне. Ну, не знаю. Е, останній раз, коли я був переглядав, як кажуть, ну, нема меду, є мед, все нормально. Є все добре. Трошки було, було падевої, але то ерунда. Було п'ять повних рамок. Оцих п'ять повних рамок вони були. Як сім'я себе поводила? От маєте чуйку. І чуйка мене вже який раз не підводить. Ви заходите в гніздо, вроді би переглядаєте, вроді би все нормально, але по факту виходить зовсім інакша картина, інакша ситуація. Після того, як ми були переглянули, я ще раз декілька, два рази вроді би заходив в дану сім'ю. Дана сім'я зайшла легенько в агресію. Е-м, підняти верхню кришку, зняти пленку було проблематично, і сім'я кусала, вжалила так нормально. Причина, чого і як е- даний вулик злетів, на сьогодні я не можу сказати точно. Матка була, матка сіяла, е- меду їм достатньо, тим більше був взяток, і взяток вже починався досить непоганий. В чому була причина? Ну, багато хто скаже кліщ, не кліщ. Ну, реально не кліщ, бо кліща я не побачив. І полоски ми були встановили. Е-е, не знаю. Якщо у вас такі ситуації були, пишіть в коментарях, е, порадьте, бо зі всієї пасіки, зі ста сорока вуликів, ста тридцяти восьми бути точним, це є перший момент зльоту бджоли весною. За це вже в третій рік ми заходимо в практику.
В моїй практиці це фактично перший зльот весною бджоли. Осінню згідний. Через кліщ, через міль, через слабкі сім'ї, сім'я вибилась на медозборі. Різні варіанти можуть бути. Весна, от один єдиний вулик, він злетів. Причина, ну, не знаю, невідома. Кому відомо, хто знає, кажіть, пишіть в коментарях. Ну, в даний момент я не бачу ні кліща, ні якихось інших там моментів, які би могли, могли вплинути на даний процес. Всім до побачення.